Я перепрошую, добрий день. Я фотограф і фотографую різних людей по Києву. У вас так. дуже цікавий образ. Хочу пару фотографій зробити. Так, добре. Так? Як вас звати? Просто позивний президент ага. військовий. Мене Михайло, Господин. дуже приємно. Дуже приємно. А тебе як звати? Яка у вас взагалі ідея? Чому ви от входите в таких костюмах по крещатику? Право тому що я діючі військовий, але не в ЗСУ українській добровольчій армії. І пенсія після АТО, де став інвалідом. Всього 2-300 гривень, тому на неї не виживеш, бо потрібні кошти на набої, на позашляховик. Боронити країну треба і далі. Ну не виходить з донатами, але ну, настрій підіймаємо людям, багато uh -huh. фотографується. Як треба щось робити, принаймні, хоч щось робити для перемоги. У вас зараз є якась мрія? Єдина мрія. Аби було як добратися до Путіна, я б сто відсотків влучив. Я влучаю в дев'ять стан. Кав мрія. Я хочу жити в Україні, в якій не літають більше шахеди.